Тема цієї доповіді не зовсім моя. Коли ми думали, про що поговорити на київській конференції, розмовляли з Андрієм Закревським, він попросив, що розкажіть, будь ласка, про запаси і їх зв'язок з сьогоднішнім видобутком, у чому проблема. Ну, <clears throat> щоб не бути чистим теоретиком, як завжди кажуть, коли людина не має чим конкретно займатися, то вона починає вирішувати світові проблеми. Я все-таки будуть пропозиції, як ми можемо розвиватися, і ми хотіли показати успіхи і результати роботи ДТЕК за цими напрямками. Ну, для того, щоб подивитися на за ресурсний потенціал, я не буду говорити, він величезний, країна одна з самих більших в Європі. Виникає тільки питання, чого останні 30 років ми не можемо відкрити, ну, хоч частково його реалізувати, відкривши якісь значні за запасами родовищ. Ми зібрали всю інформацію, яка була нам доступна стосовно історії розвідки і освоєння основного нашого східного нафтогазового регіону, в геологічному відношенні це ДДЗ, і попробували подивитися на ці речі більш загально. Ну, зазвичай для того, щоб зрозуміти, куди йти, треба вияснити, де ти є. От, скажімо, ця частина доповіді у нас стосується, власне, цього. Є такий спосіб, він називається Cramer Curve, це коли ви будуєте залежність обсягів буріння від відкриттів. І якщо ви подивитеся на цей верхній графік, який збудований для ДДЗ, що ми бачимо? Ми бачимо, що розвідувальне буріння було, ну, в цілому можна відмітити, як ви видите, що ми вже пробурили більше 20 мільйонів метрів свердловин в ДДЗ, і з них більша частина – це розвідувальне буріння. Якщо подивитися в цілому, то є ряд етапів, яких перший – це перші 20 років з 80 освоєння басейнів, коли ми відкрили 2/3 запасів, які розвідані на сьогоднішній день, і це були крупні відкриття, ну, зокрема, Шебелинка, Західнохрещищенське з відкритими запасами більше трильйона метрів кубічних. І, скажімо, такі відкриття дозволили країні в 70-ті роки вийти на максимальні рівні видобутку.
Далі ми нарощували обсяги буріння, але, на жаль, відкриттів таких уже не було. Це прийшлось перейти на більші глибини, там від 5 до 6 кілометрів. І відкрито багато родовищ, біля двох десятків, але всі вони, ну, з кратно нижчими запасами в кілька десятків <clears throat> мільярдів метрів кубічних. І сьогодні ми продовжуємо бурити, але, на жаль, наші відкриття стали дуже дрібні. І це для нас проблема. Проблема, тому що запаси – це є основа нарощення видобутку. Не можеш пророщувати запаси в навіть короткостроковій перспективі, ти будеш втрачати видобутку. Всі говорять, що ми перестали бурити розвідку, і оце причина, чого в нас нема запасів, чого ми не можемо відновити рівні видобутки, які в нас були в 80-ті, на початку 90-х років. Ми вирішили подивитися, як зв'язано обсяги буріння з приростом запасів. І що ми можемо побачити? Можемо побачити, що в початкові періоди у нас не було дуже високих обсягів буріння, але приріст запасів, який кратно, кратно перерощував видобуток. Пізніше у нас був період, коли ми не знижували темпи буріння. Це період, коли бурили не тільки видобувні компанії, як сьогодні, а працювало ще Міністерство геології зі своїми потужними державними геологорозвідувальними об'єднаннями. Однак утримання цих обсягів буріння не дозволило нам утримати приріст запасів. І маємо сьогодення, коли, скажімо, ми пробуємо відновити буріння, розуміючи, що без свердловини немає газу, але, на жаль, ми не можемо суттєво підвищити обсяг наших запасів. Тепер, якщо подивитися на видобуток, це унікальна картина після того, як на початку, в кінці 80-х у нас почав, ми ж говорили, що перестали працювати, знизилися дуже різко обсяги буріння Міністерства геології, у нас почав з лагом кілька років різко падати видобуток. На початку 90-х він стабілізувався, і це унікальна картина, коли на протязі більше 30 років у нас видобуток не міняється. Міняється влада, міняються керівники, приходять технології, приходять компанії, складаються різні програми і пробують люди їх реалізувати, але картина от стабільна. І якщо подивитися, як оця картина видобутку зв'язана з запасами, то це точно той самий момент, коли у нас ми перестали, наш приріст запасів почав ставати менший за видобуток. І якщо чесно, то оця картина утримання видобутку – це скоріше всупереч, а не завдяки. Тобто, ну, Вона <laughs> вражає, якщо чесно. Якщо подивитися на історію в цілому, щоб зрозуміти, де ми є і, скажімо, в чому наша проблема, то то, що я вже говорив, ми бачимо, що перші роки дозволили нам, ну, дуже серйозно до трильйонів кубометрів газу наростити запаси, вийти на видобуток. Далі навіть перехід на більші глибини, і тут є дуже багато відкриттів, не дозволив утримати цей видобуток. Він поступово знижувався, і деякий період перестройки ми прожили ще за рахунок геологічних напрацювань, головним чином Укргазвидобування геологів, коли відкривалися не такі великі, але відкривалися родовища. І зараз ми в тій стадії, коли ми всіма силами стараємося утримати видобуток, але постійно знижується прирост запасів. Дві головні причини, як бачиться, в цьому є. В тому, що і далі нашим основним об'єктом пошуку є структури, вони стають все менші і менші, і відкриття наших родових це навіть по класифікації вже не дрібні. І друга причина, що ми сьогодні буримо, але головна частина цього буріння не розвідка. І це не є вибагливість, скажімо, ну, вимоги видобувних компаній бурити і видобувати більше. Це є проблема, де бурити. Як уже не один рік зауважують геологи, що в нас є криза напрямків геологорозвідувальних робіт, криза пошукового буріння. Тобто, якщо б ми знали і могли бурити більше на розвідку, ми б це робили. Якщо подивитися в цілому на наші запаси, це з відкритих джерел можуть бути певні неточності, але ми бачимо, що по міжнародному аудиту запасів у нас ті запаси, які участвують в видобутку, вони невеликі, це на рівні 300 мільярдів. І враховуючи, що це старі і дуже старі родовища, виснажені, то і приймаючи, скажімо, що для них характерний темп відбору запасів це 4-5%, це фактично і є та частина, яку ми можемо видобувати з того, що в нас лишилося. Виникає питання, що на державному балансі у нас значно вищі показники, і скоріше всього, що це є запаси, ну, важковидобувні, або пов'язані з ущільними породами, або ті, які, ну, тяжкі до освоєння. В інакшому випадку, я думаю, що всі видобувні компанії би <laughs> цим серйозно зайнялися і зробили щось. Виникає питання, от чи все так погано? Чи от ми повинні змиритися з цим, чи все-таки є якісь можливості і напрямки, як ми можемо рухатися далі і думати все-таки про нарощування видобутку? Як бачиться нам, Є декілька напрямків, про них ми вже говорили і розказували. І один з них – це глибокі горизонти. І я не буду зараз говорити про глибини якими, і структурні об'єкти, якими займається ДТЕК. Це, зокрема, і об'єкти на глибинах 6-6,5 кілометри. Це вже не структурні об'єкти. І це так званий, скажімо, 12А мікрофауністичний горизонт. Це об'єкти стратиграфічного типу. Є Девон. Останні результати сейсморозвідки і буріння ДТЕК на глибини там, до 6800 метрів показали, що є крупні структури, такі як 70-ті, 80-ті відкривалися на глибинах 5-6 кілометрів. Є вони в Девоні і на глибинах 7 кілометрів плюс, але є і геологічна проблема. То, що ми побачили за результатами буріння, пісковики на цих глибинах дуже ущільнення, і доки геологічна наука, або, скажімо, ми не розберемося причини, не зрозуміємо, чи це загальна річ, чи можуть бути винятки, з чим вони пов'язані, буріння на такі глибини, враховуючи вартість, складність і геологічні ризики, сьогодні, можливо, і недоцільне. Є інше, що в нас залишилось з того, що не розвідано, це краєві прогини, впадин, які ми не бурили, бо в ямі вроді і нема чого там шукати, але останні роки і газовидобування, і наші, коли ми на схилах прибортових зон відкриваємо нові поклади газу. Так, якщо поговорити про один з основного і самого простого, як би видавалося, об'єкту, який може слугувати нарощенням видобутку, це є газ ущільнений порід. За оцінками спеціалістів, тільки газовидобування публікувало цифри, що вони можуть бути від 100 до 150 мільйонів. В країні вони вищі, але і, скажімо, аналіз важковидобувних запасів по державному балансу вказує, що це десятки мільйонів тонн, і, як правило, десятки <laughs> мільярдів метрів кубічних, і, як правило, це візе, і, як правило, це глибини більше 5 кілометрів. В чому тут проблема? Проблема в тому, що якщо ти хочеш працювати з газом щільних порід, ти повинен шукати світспоти, кращі місця, де ти можеш отримувати комерційні дебіти. І як показала практика, традиційні технології прогнозування для цих глибин дуже ненадійні. Були випадки, коли ми бурили свердловини в найкращих місцях на ці світспоти і фактично не знаходили пласта. Добре, що, скажімо, це були свердловини двойного призначення і вони працюють газом з інших горизонтів.
Сьогодні є ряд технологій, ну, якщо не говорити про високоякісну техніку, а як цього добиватися? Це обробка і це буріння. От тут я порівняв, як виглядає традиційна технологія прогнозування розрізу за даними акустичного імпедансу, як виглядають ці прогнози за даними прогнозування по поперечних хвилях, які є більш чутливі до пористості, а не до глинистості порід, і так звана геостохастична інверсія, або її ще називають геологічною інверсією, коли ви, скажімо, переходите від фізико-математичних формул прогнозування до геологічної роботи. Тобто, за даними імпедансів, ви визначаєте фації, оконтурюєте їх в окремі тіла, потім для цих тіл задаєте параметри швидкості і розрізу, і таким чином ви можете, ну, більш впевнено прогнозувати ці пісковики. В правій частині навів кілька останніх прикладів такої роботи. На Майорівському родовищі ми бурили спеціальну свердловину на тайтгаз, і оцей об'єкт, який працює з комерційним дебітом біля 100 тисяч, він взагалі виглядав, що він мертвий. Но от технології буріння дозволили нам отримати з нього промислові припливи. Ковалівське родовище, де ми фактично працюємо з такими об'єктами останні роки, ми пробурили ряд бокових стовбурів і на ті пласти, які вважалися, ну, щільними, з пористостями там 6-7%, які, ну, не повинні були працювати, ми отримали припливи газу. Ну і Семеренківське родовище у нас це традиційні візейські поклади. Ми знаємо, що в ДДЗ пористості нижче 8%, ну, ти не отримаєш комерційного припливу, але ми їх отримали на 6%. І це дуже важливо. Важливо, тому що це додатковий ресурс діючих родовищ, який дозволяє утримувати з них видобуток. Зрозуміло, що в роботі з ущільненими колекторами головне – це буріння, це культура і якість буріння, і якість розкриття продуктивного пласта. І тут я хотів показати приклад нашої більш як десятирічної співпраці з компанією Geosynthese Engineering. Ми цінимо дуже цю компанію, ми рахуємо, що це одна з кращих українських інноваційних компаній, і наша співпраця, ми її відчуваємо на наших результатах, на дебітах свердловин, на прирості запасів і на видобутку. В чому вона полягає? Скажімо, вона полягає в тому, що для кожного об'єкта, де ми буримо, ми розраховуємо, будуємо геомеханічні моделі, і це дозволяє нам Дві речі. Перше, чітко розуміти, де в нас є тензори напружень, де ми можемо чекати осипання, де ми можемо чекати газопрояву, відповідно підбирати зразу параметри буріння і параметри розчинів такі, щоб не мати проблем з бурінням. Друге, ми почали розділяти порові і пластові тиски. Порові тиски – це то, що ми мусимо сильно, <clears throat> досить високо піднімати густину бурового розчину. І знаючи ці зони, ми сьогодні підбираємо конструкції свердловин так, що частину продуктивного розрізу ми жертвуємо і обсаджуємо технічними колонами, щоб перекрити ці зони більш високих порових тисків і бурити, зберігаючи пласт. Для ущільнених колекторів дуже важливо зрозуміти, як впливають умови буріння, тому що ти можеш свердловину пробурити, але газу ти не дістанеш. І сьогодні, працюючи, Geosynthesis Engineering має унікальне обладнання, яке дозволяє нам моделювати свердловину і всі умови буріння і визначати, як це впливає на проникливість пласта. І це важливо, тому що це дає тобі граничні значення, які ти можеш собі дозволити по густині розчину, по репресіях на пласт. І ти, якщо ти їх не можеш просто рішити через програму розчинів, то ти їх вирішуєш через технології буріння. Самі бурові розчини ми <clears throat> вже біля 10 років перейшли на вуглеводневі емульсії. І сьогодні фактично майже весь розріз свердловини, в тому числі і непродуктивний, ми буримо на емульсіях. Це знижує ризики, це дозволяє спрощувати конструкції свердловин, оскільки для цього розчину менше зон несумісного буріння. Він дуже дружний до пласта і фактично зони проникнення дуже мінімальні. Ми перфораторами через НКТ пробиваємося і отримуємо дебіти на рівні потенціалу пласта. І остання річ, яка дуже важлива для ущільнених колекторів, це вуглеводневий цемент. Дослідження показали, що коли ти буриш на вуглеводневій основі, а цементуєш на водній, в тебе фільтрати водні і вуглеводневі змішуються в порах пласта, створюють згустки, і це суттєво впливає на його проникливість. Цей цемент дозволяє уникнути цих проблем і як результат дозволяє тобі отримувати газ з пластів, які раніше не працювали. Внизу я коротко показав, що сьогодні в ДТЕК 10-15% видобутку це є от такі колектори, важковидобувні.
У кожній свердловині це дозволяє нам включити в роботу ще до 10-15 метрів пласта в роботу. При тому, що навіть не використовуючи таких технологій, як горизонтальне буріння, там, гідророзриви, ми отримуємо в цих свердловинах комерційні дебіти на рівні там, від 100 до 200 тисяч і більше. І я думаю, що це дуже важливо взагалі для і традиційних колекторів, тому що, якщо ви знаєте, наші дебіти всіх наших свердловин, вони, ну, нижче 300-500 метрів. У нас це дуже велика рідкість, і навіть вище, і це значною мірою питання от культури буріння і якісного розкриття продуктивних пластів. Тому я думаю, що тайтгаз, ну, це один з таких напрямків, яких сьогодні частина є у нас на родовищах, де зрозуміла геологія, де є інфраструктура, і це для підтримання видобутку є важлива річ для розвитку цих робіт. Що стосується другого напрямку об'єктів неструктурного типу, або як їх у світі називають стратиграфічні об'єкти, не можна сказати, що Україна не працює, ми вже більше 20 років цим займаємося, але, на жаль, ми сьогодні є там, де світ був 20 років назад. Да, і тому, чому це так? Тому що в першу чергу це 3D-сейсморозвідка, в першу чергу це технології обробки даних, і в першу чергу це повернення до основ геології. Це серйозні геологічні дослідження, літофаціальні і інші, які дозволяють тобі розуміти природу цих об'єктів, зони їх розвитку і методи пошуку. Сьогодні в нас все це є. Тому треба, ну, нарощувати обсяги високоякісної сейсморозвідки, комплексувати її з іншими геофізичними методами, давати всім цим нашим інтерпретаційним основам геологічну, моделям геологічну основу і бурити. Як приклади стратиграфічних пасток я хотів показати декілька прикладів з наших родовищ. На Семеренках ми підготували об'єкт, це гравітаційний об'єкт, він називається гіперпікніт, але це, ну, турбідіту, це гравітаційні зсуви. І фактично на крутому крилі родовища, але в його межах ми знайшли оцей турбідіт, який був з початковими тисками. Притом було видно, що турбідіт був в величезних товщах аргіліту, зверху і внизу, був чистий пісковик ще з листочками дерев. І ми... Це об'єкти, такі об'єкти цінні, об'єкти до розвідки, тому що з цього пласта ми дістали 500 000 газу і біля 200 тонн конденсату, і вже на протязі 6 років це є одна з найпродуктивніших свердловин на нашому родовищі. Інше я хотів показати от ковалі.
Ми його готували до буріння як спеціальний стратиграфічний об'єкт. Ми пробурили 4 свердловини, і кожна з цих свердловин у величезній товщі продуктивного розрізу зустріла тільки один промисловий пласт – це річку. Потужності 6-8 метрів – це дуже високі дебіти від 400 до 600 метрів, дуже високий вміст конденсату. І цей об'єкт, я ще раз скажу, він придбався, ліцензія куплялася як структурний об'єкт, структури не виявилося, пастки не було, але він працює сьогодні як новий напрямок георозвідувальних робіт. Ми продовжуємо працювати із 12 горизонтом. У нас нема структурних носів, на яких відкриті основні родовища Камишня, Кошовойка, Рудівсько-Червонозаводське. Але нашими дослідженнями буріння ми побачили, що ці відклади можуть розвиватися на терасах прибортових зон. У нас такі тераси є. Зараз ми закінчили обробку сейсміки, зробили прогнози і буримо свердловину. Якщо підтвердиться наші ідеї, ми продовжимо буріння, на об'єктах, на яких поки що Україна не працює. І останнє, що хотів показати, що дає нова техніка і обробка інформації. Це Майорівське родовище. За останніми даними прогнозування ми почали бачити річки. І це дійсно річки, тому що одною з трьох свердловин ми її зачепили. Це хороші газоносні пісковики. Вони, як правило, йдуть, <laughs> обтікають родовище, але це є об'єктами майбутнього пошукового буріння. Так, говорячи про технології, в першу чергу хотів сказати про сейсморозвідку. Сьогодні є унікальні можливості розвитку і підвищення достовірності даних сейсмічних досліджень. Це було одною з причин, коли ми створили свою сервісну сейсмічну компанію, фактично дослідну методичну експедицію, як в старі часи, для того, щоб впроваджувати нову техніку і технологію сейсморозвідки. Сьогодні за два останні роки ми зробили більше 2000 квадратних кілометрів сейсморозвідки, закрили всі наші об'єкти і продовжуємо їх обробляти, готувати до буріння. Якщо подивитися на сейсміку, ви бачите, що яка якість цих сейсмічних робіт. Цей розріз сейсмічний нагадує нам сьогодні геологічний розріз, де ти можеш бачити більшу частину пластів, їх структурну будову. І це основа впровадження технології обробки даних.
Говорячи про мачухи, от так звана <clears throat> геостохастична інверсія дозволила нам виділити ці зони покращених колекторських властивостей. І всі свердловини, що ми бурили на родовищі, їхні дебіти від 400 до 600 тисяч і вище. Оце робота технології обробки даних. Внизу <clears throat> обробка сейсміки для таких об'єктів є дуже складна. Якщо це робити вручну, от, скажімо, невеликий об'єкт потребує там місяців і місяців роботи спеціаліста, тому дуже велико мати цей helicopter view, подивитися на картину, що тут може бути в цілому, зрозуміти, де перспектива, і тоді вже почати працювати конкретно. От одні з технологій так званого машинного навчання – це <clears throat> спектральна декомпозиція, коли машина дозволяє тобі по комплексу параметрів аналізувати різні відхилення, інтересно збирати їх в кольоровій гамі, як ми збираємо кольори у природі, і кольором показувати ці найбільш цінніші об'єкти, а далі ти вибираєш зону, яка тобі інтересна, і працюєш. І ще хотів коротко зупинитися на останньому рисунку. 20-й горизонт. Ми його зустріли колись на Семеринках, ми бурили на нього свердловини. Нічого у нас особливого з цього не вийшло, але якщо подивитися на такі об'єкти і питання, ну, вже більше 6 тисяч свердловин пробурено тільки в ДКЗ, ДДЗ. Можна ж було вже наткнутися на щось і так, але коли ви побачите от зону розвитку цих тіл і свердловини, це червоні крапки, це родовище і свердловини, вони знаходяться в різних місцях. Тобто, якщо ти хочеш шукати ці об'єкти, ти повинен шукати їх в іншому місці. От тут просто концептуально хотів показати, як вони виглядають. Ми для того, щоб розуміти їх розвиток, мало обробляти якийсь об'єкт сейсмічний, потрібна інтеграція даних. І ми зібрали такий зшитий сейсмічний куб, як єдиний інформаційний куб, більше 3000 кілометрів сейсміки. Це наша сейсміка і сейсміка наших сусідів, приватних компаній, з тим, щоб подивитися, а що може бути ще за межами родовищ. І ми бачимо сьогодні ряд об'єктів, які представляють інтерес для буріння. Тут така концептуальна модель, це і рифи, це і гравітаційні об'єкти, це і об'єкти, пов'язані з дельтами. І один з таких вузлів, де є ряд об'єктів перетинаються, ми вже підготовили буріння і надіюся, що в наступні 2-3 роки ми ще декілька об'єктів для глибокого буріння підготуємо.
Так, останній слайд. Чому потрібно займатися геологією? Сьогодні ДТЕК фактично перетворився в експедицію глибокого буріння, тому що у нас немає експлуатаційних свердловин, і можна сказати, що немає розвідувальних. Тобто за цей рік ми одну розвідувальну свердловину пробурили. Все, що ми буримо, це пошукові свердловини, глибокі свердловини. І для видобувної компанії це величезний ризик. Величезний ризик, але разом з тим це наш шлях. Тому що якщо подивитися на діючі родовища, це зелена полоса, вона стає все менше і менше. І вже сьогодні за рахунок цих нових родовищ, нових цих об'єктів, ми фактично видобуваємо компанії більше половину наших обсягів газу. І, як правило, це об'єкти, всі об'єкти неструктурного типу. Тому надіюся, що цей напрямок має право на життя, він буде розвиватися і розвиватися не тільки в ДТЕК. Дякую за увагу.